Доброго дня, шановні, для підписників знімаю відео за дикий персик. Це такий дикий персик, який використовується не стільки для вживання плоду, скільки для кісточки, щоб потім на нього прищеплювати культурні сорти персика. Як бачимо, гілляки на підпорках, тому що врожай він закладає регулярно і дуже непогано. Ну, ось такі персики по розміру шістдесят-п'ятдесят грамів. Ну, якщо їх, скажімо так, нормувати, ось, то ну, будуть сімдесят грамів. Я хотів би, о, м'якенький один. Він використовується, я ж повторюся, у більшій мірі для кісточки. Кісточка відділяється хорошо, як бачимо. Ну, смак кисло-солодкий. Скажем так, що можна даже, хто любить кисло-солодкі персики, то кісточка стандартна в ньому. За розміром я маю на увазі. Оце такий персик. Під відео покажу фотографії його діток. До побачення.